Смачні голубці з перловки та фаршу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати смачні голубці з перловки та фаршу, але ще можна закручувати голубці іншим способом. Коли у вас капустина велика, її треба розірвати зверху донизу навпіл. Беремо половину капустини, накладаємо на неї столову ложку начинки і закручуємо її в кульочок. Зверху кульочка запихаємо все всередину. Ви тільки погляньте, який гарний голубець вийшов. Таким способом закрутки голубець дуже держиться купки. І так закручуємо всі голубці. Ми закрутили сорок голубців, викладаємо голубці у каструлю. Один шар голубців, а зверху другий. Подивіться, скільки у нас голубців вийшло.